12 жовтня. Спортивний клуб «Епіцентр» у Городку. Сьогодні тут відбувається Кубок області з класичного пауерліфтингу. Сили та навички демонструють як жінки, так і чоловіки різного віку з п'яти міст Хмельниччини.
Планую сьогодні зробити кандидата в майстера спорту і поставити рекорд по становій тязі в юніорах Хмельницької області.
Городоччину на змаганнях представляє 10 спортсменів. І, як стверджує їхній тренер, шанси на перемогу у них великі.
В принципі, по першому так погляду дивитися, то прогнози непогані.
Серед учасників як досвідчені пауерліфтери, так і ті, які даним видом спорту займаються віднедавна, але їм вдається потрапити у трійку лідерів.
Пауерліфтингом займаюся майже 2 роки. Це вже моє третє змагання. Перше змагання жиму, а друге троєборство, і це вже і третє також троєборство. Змагання йдуть дуже добре. Я підняв в присіді результат, який хотів.
Ростислав виборов золото на цих змаганнях, як і Віталій, який займається пауерліфтингом вже понад 4 роки.
Присів тільки щойно 190. Можна було і більше, але три спроби мало. Можна було і більше. Можна було 195 або навіть 200.
Традиційно учасником змагань є городоцький надзвичайник Владислав Черевик. Цього разу йому вдалося побити власний рекорд. В планах спортсмена до кінця року виконати норматив майстра спорту, тобто в сумі підняти 690 кілограмів.
На присіді присів, останній підхід 245 кг. Відчуваюсь веселим і довольним, бо це новий рекорд мій особистий.
Загалом на цих змаганнях з 10 учасників з Городка шестеро здобули призові місця: двоє перше, троє друге і один третє місце.